Ось вже триста видали таких гарних буржуйок. Це триста перша, дядько.
Льоша, поможи!
Дядько грітись. Водичку людям дають. Ну, це буде тепер людям топити. Водичку людям роздають.
Дають водичку людям.
Так що місто живе, місто працює, все буде Україна. Далі буде ще багато цікавого. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь і ставте лайки.